Сьогодні посеред ночі прийшла
Крадуть блоки!
Ворують блоки міліцію. А що міліція охороняє? Говорить, що охороняє.
Свободу!
Свободу! Свобода! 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 Свобода!
А на день кричить, от, 8 ти должна розложена бути, до 5 ти должна 100% стояти. Дощ, сніг, замерзла, не замерзла, стій, бо я вже хазяїн. Всі подряд. А колись розтягувала, показувала.
Так, дівчата, я не поняла, вона зараз буде говорити.
Да, я так.
Надо.
О, йдемо туди.
Так вона
Розглядати забезпечені місця тим людям, які торгують на алеї, будемо розглядати неможливо. Відповідно, з павільйоном це ясно, що теж вирішили неможливо, будемо шукати шляхи. І от в 2007 році кооператор почав це будівництво, вони взяли кредит 3 мільйони гривень і побудували павільйон. Тому і стало питання звільнення, так як павільйон був побудований. Крім павільйона, на сьогодні, да, є частина людей з тих, в 2007 році була проведена інвентаризація торгових місць на цій алеї, і було переписано ті підприємці, які торгували, яку кількість місць вони займали. На той час 137 підприємців фізичних осіб займали місце на алеї, але якщо дивитись по торгових місцях, то це було 164 місця, бо декілька підприємців було не по одному торговельному місцю. За цей час до 2009 року, вже станом на жовтень місяці було проведено другий перепис, на 15 чоловік збільшилось кількість. Вже крім тих, що стояли, були попереджені у 2007 році, їх збільшили. На 15 чоловік збільшилося.
Це непогано сталося так, що ні одна сторона, ні підприємці, ні товариство кооператор не попередили нас, ні управління торгівлі про те, що такий день мало відбутися розпаювання. До нас вже звернулася ініціативна група вже після того, як виник конфлікт між кооператором і підприємцями. Тому, а на той час вже, можна сказати, розподіл місць вже майже відбувся. Після того, це дуже погано було. Це була помилка як одної, так і другої сторони, що до нас пізно звернулися. Ну, але тим не менш потрібно щось вирішувати ситуацію, якимось чином вирішувати і надавати. Коли почали ми, значить, її вирішувати, то треба знати, про що йдеться, про яку кількість людей йдеться. Так от, з тих 137, 107, це в первісному варіанті, нам дали, що вони отримали місця в павільйоні і йдуть туди пенсіонери. Лишається, якщо відняти цих 137, плюс там 164 місця, бо хтось додавали, ну, лишилося.